Ні, ну, дивіться, тут вже враховуючи, що ми теж вже подорослішали, і нарешті ми мали би усвідомлювати, що політика – це річ цинічна. Тобто наша аудиторія має чітко розуміти, політика – це не благодійна річ. Колись, да, казали, що політика – це сама брудна справа. Ну, я не скажу, що сама брудна, хоча бруду вистачає, але це одна із самих цинічних діяльностей, які могла придумати людина. І ми повинні діяти десь дзеркально. Що нам ще потрібно навчитись робити, хоча зараз в цих умовах це надзвичайно складно, ми вигораємо і фізично, і емоційно. Війна – це річ, яка забирає дуже багато ресурсів, енергії, здоров'я, психологічного стану. Та? Але якщо певні процеси, ми говоримо про мирні, скажімо, певні ініціативи, ми повинні зі всіма ініціативами погоджуватися, але разом з тим просувати свої. І як приклад такий яскравий, ми можемо взяти одну із зараз проєктів, це зернова угода. І також було по-різному сприймалися ці ініціативи, але в кінцевому результаті зернова угода дозволила нам в момент розблокувати певну логістику. А станом на сьогодні ми за неї не згадуємо. Чому? Тому що ми змогли використати певні можливості і, по великому рахунку, 30% Чорноморського флоту відправити на дно Чорного моря і відігнати відповідно подалі. Тобто в даному випадку, як бачите, мирна ініціатива «Зернова угода» нам пішла в плюс.